Всім привіт-привіт! Вітаю вас на каналі Yuliya Kisil. Сьогодні я вам пропоную зв'язати ось таку величезну об'ємну шапку. Вона дуже тепла, вона безшовна. Подворот тут не фіксований, тобто шапочку можна регулювати по голові так, як хочеться. В мене об'єм голови 56 см, тож розмір шапки дорослий, підійде також на розмір голови і трохи менший, і трохи більший, бо вона має ось таке гарне розтяжіння. Шапочку цю я в'язала з пряжі від YarnArt Alpine 103 метри на 150 грамів, спицями номер 15. По витратам це 213 грамів, тобто одного моточка пряжі мені не вистачило. Ще другий моточок, ось його залишки. Вистачило на більшу частину шапки одного мотка. Далі в відео це я покажу. Якщо хочеться, щоб шапочка була без подвороту, то тоді вистачить одного моточка пряжі і десь у 18 рядку, ну але це вже в залежності від розміру, можна вже починати закриття верхівки і зробити таке ж закриття, як я зробила на цій шапочці. Подібну шапку я в'язала з пряжі від YarnArt Alpina Alpaca. Вона вийшла менш об'ємною, але також виглядає дуже гарно. По метражу Alpine Alpaca 150 грамів, 120 метрів. Ця пряжа також мені подобається, вона не дуже сильно відрізняється від тієї. Звісно, що ця більш об'ємна, а в цієї пряжі ось такий більш довгий ворс, ось такий пушок. Тож, приємного вам перегляду! Беремо моточок пряжі YarnArt Alpina, 150 грамів 103 метри, ось такий в мене колір, і кругові спиці номер 15. Я відразу буду в'язати з одного моточка у дві ниточки. Тож, перша ниточка, яка йде відразу від мотка, а іншу я дістану зсередини. Вона може бути трошки от так от на початку заплутана, але ось він, цей хвостик. З'єдную ось так от дві ниточки і відміряю 160 см. Ось так прикладаю метрову стрічку.
Так, 1,50 м. Далі перекладу і ще 10 сантиметрів. Далі на цієї позначки починаю набирати петлі. Звичайним способом наберу 32 петельки і плюс одна петелька додаткова для замикання в коло, тож 33 петлі. Після набору петель в мене залишився ще ось такий невеличкий хвостик. Далі розгортаю ось так от спиці. Тросик в мене довший, ніж кількість петельок, тож петлі я поділю ось так от приблизно навпіл на початку, а потім вже перерахую, щоб поділити їх на половинку. Перетягну спицю. Щоб було зручно з'єднати петлі в коло, їх ось так от треба підтягнути на тросик. Далі петлю з правої спиці перевдягаю на ліву, петлю з лівої спиці перекидаю через цю петельку та скидаю її відразу і повертаю петлю на місце на праву спицю. Підтягну ось так от цю петлю, яку скинула, і все, петельки з'єднані, можна починати в'язати. В'язання я почну з цієї сторони, тож перетягую спицю, яка ближче до мене, ось так от, щоб петлі були ці на тросику. Дивлюсь, щоб нічого не перекрутилося. Ось цей хвостик і нитка від моточку. І в'яжу перші дві лицьові петельки за передню дужку. Перша, друга. Далі дві виворітні. Перший рядок не дуже зручний. Виворітна петелька в мене класична, перша та друга. Далі знову дві лицьові петельки. Тобто я в'яжу резиночкою 2 на 2, дві лицьові та дві виворітні. Тому для набору петельок мені потрібна була кількість петель кратна 4.
Рядок почався з двох лицьових петель, повинен закінчитися двома виворітними петлями. Одразу перерахую петельки, щоб в мене з кожної сторони було по 16 петельок. Тобто 32 петельки я поділила навпіл. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 і 16. Вони в мене так і поділилися з самого початку. Цю половинку я закінчила в'язати двома виворітними. Далі розгортаюся на іншу сторону. Якби був тросик коротший, то я б цього не робила, а відразу пов'язала просто по колу. Перетягаю цю спицю, а цю навпаки витягаю петлі на тросик. І продовжую в'язати дві лицьові петельки. І останні дві петельки ряду виворітні. Перший рядок зв'язаний, далі знову розгортаюсь, щоб почати в'язати другий рядок. Другий рядок в'яжу за малюнком, тобто дві лицьові та дві виворітні. Таким чином буду в'язати і надалі. Я пров'язала 21 рядок, почала 22 і в мене закінчується перший моточок пряжі. Тож я приєдную наступний моток, зроблю ось так і пров'яжу петлю від приєднаної вже ниточки. Першу, а наступну пров'яжу ще від ниточки від першого мотку.
Ось так. Ось вона. І далі вже продовжу в'язати ниточкою від мотка приєднаного. Так це виглядає з виворітної сторони. Потім, коли я дов'яжу вже шапочку, тоді я ці ниточки приховаю і продовжую ще в'язати далі. Коли в наступному ряді будуть пров'язуватися оці петельки, де була приєднана ниточка, то треба цей хвостик притримувати, бо петелька витягається. Ось так підтягнути і все. Я пров'язала у довжину 28 рядів, мені цього вже вистачить, і буду закривати петельки, формуючи верхівку. Перший ряд закриття петель, перші дві лицьові я пров'язую, далі йде дві виворітні, я їх пров'яжу разом виворітною. Далі знову дві лицьові, дві виворітні разом. І так до кінця першого рядочку. Другий ряд формування верхівки. Це всі петельки потрібно пров'язати за малюнком, тобто дві лицьові, виворітна, дві лицьові і так далі. Третій ряд, лицьова, далі йде лицьова та виворітна, пров'язую їх разом. Для цього розгортаю петлі в одну сторону і пров'язала разом лицьовою. Далі знову лицьова і знову разом лицьова та виворітна. І так до кінця рядочку. Четвертий ряд закриття верхівки. Всі петлі в'яжуться за малюнком, тобто лицьовими. По дві петельки разом лицьовою. Ось так от від себе, дві, наступні дві також разом.
І так до кінця рядочку. Наступний ряд на спицях 8 петель пров'яжу всі петлі лицьовими. Далі ниточку вже можна обрізати, залишаю десь ось такий хвостик. Беру голку та вдіваю нитку в неї. І всі петлі перевдягаю на голку. З однієї сторони та з іншої. Добре підтягую. Ще раз продіну нитку через ці петлі. Щоб було більш надійно. Та протягую на виворітну сторону. Приховаю ниточку ось таким чином. Протягнувши її як ось так по діагоналі. Ось цей хвостик, який залишився від набору петель, коли шапочка в розкладеному вигляді, без подвороту, то приховую її в доріжку з лицьових петельок. Далі, ось цю нитку можна її обрізати, але я роблю трохи по-іншому, ще як доповнення її приховую. Ось так розподіляю одну ниточку на дві. І пров'язую їх ось так разом вузликом.
І потім вже обрізаю, бо мені не дуже подобається, якщо обрізати дві ось так от нитки, вони доволі товсті, і тоді ці хвостики стирчать. Але це кому як подобається. Цю я ще ось так протягну трошки, щоб було далі від того вузлика. І зроблю також само. Таким же чином приховаю і ці ниточки. І все, шапочка готова. Її можна попрати, а можна відпарити відпарювачем, бо в'язка така товстенька і шапка буде доволі довго сохнути. Тож я її відпарю відпарювачем, не торкаючись самої шапки відпарювачем. Ось так от пройдуся трошки, щоб не нарушити саму ниточку. Просто щоб вона була більш м'якіша. І якщо нема терпіння чекати, поки вона висохне, хочеться відразу вдягти.
Сподіваюсь, це відео було вам корисним. Підписуйтесь, ставте лайки. Всім дякую, рівних вам петельок.